Сьогодні 29 липня, і тут у нас ярмарка така невелика. Почем тут по 50 гривень огірочки, капуста 30, 80 гривень, помідори 60. О, по 20 гривень уже, по 20 гривень. Уже кукуруза. Порічка, вишня, білий налів. Можна взяти на ці, зробити пірог яблучний. Так, цибуля 30 гривень. Тут 30 кукуруза. Так. І тут 30 гривень кукурузка. 20 гривень. Абрикоса. Інжирний персик. Нектарин 110. Персик малюпусінький, такий, як абрикоса. Так, тут щось черга. 65 гривень огірки. Так, що тут? 40 гривень перчики. Дуже красиві. 20 гривень. Ага, слива 40. Слива 40 гривень. О, а тут на цю сторону вже домашні такі помідори. Жовті 65, 50 ось такі рожеві, червоні 130, часник. Так, ось які помідорки всі викладені. 75 гривень, гарні. Так. Рядочок такий вузенький, тому здається, що дуже багато людей, бо так все плотненько. Так, 55 гривень персик. Отаких я персиків набрала, а вони зовсім не солодкі получились. І прийшлось варити з них вареню. Кавуни 20, Одеса, солодкий кавунчик. Ось такий. Капуста 25, акція на баклажани 35. Цвітна капуста 45.
Кульочки зверху можна вибирати.
Так. Так, вон тут скільки зелені, кріп. 20 гривень пучочок отакого кропу. Базилік є ось такий гарний. Цибуля. Що тут у нас ще? Кабачки. Малюсенькі кабачки, редиска 50, кабачки 25. 45 ось тут такі перчики є. Щоб начиняти їх, можна фаршем начинити. І буде смачно. Так, що тут? Динька. Динька, кавун. Так, ось уже по 20 гривень дуже красива кукуруза. От кукурузки можна ще й взяти. Так, 50 гривень диня. Так, слива 85, 130 персик. Оце величезні, звісно, персики. Абрикоса 150. Так. А тут вибирають персики, помідори 60. Диня 15, 15, 30, 45. Так, диньки кавуни дуже пахнуть, дуже смачно пахнуть. Тут у нас що ще є? Сипуча, квасолька 110, 100, гречка зелена 60, рис, жовтеньке щось 80 гривень, я навіть не знаю, що це. Семечка 70 гривень почищена, ізюм 170, 350. Так, це халва. Халва продається, десь ціни немає десь. Так, це молочка вся. Угу. Копчений сир. А такі копчений почем сир?
Так, 295. Це сосниця, хороший сир. А ну, ладно, цей кусочок.
Ага. Та ні, то багато.
Це буде 168 половину.
Ні-ні, я просто спросила.
Давайте цей 185.
Так, добре. Спаржа продається. Така гарна спаржа. Квас березовий.
А малина в яку ціну?
Березовий квас 50 гривень.
І ожина?
Малина стаканчик 70, помідорки. Це домашні, видно, чорненькі такі. А помідори ці почем? Отакі. По 120. Так. Дальше тут 130, 130, 120, трошки такі покоцані. Ну нічого. Теж Головне, щоб спілі були. 35 картопелька. Ягоди люди беруть 100 гривень, ось лохина. Персики 70. Ну, тут трошки гарніші персики. Печенька, хліб, піца. Ось і дуже гарні помідори, красиві.
Можете мені до цього набрати штучок?
А такі помідори почем?
А така теж по 40?
Кіло 70.
А, кіло 70.
150. Гарні які. Солодкі, мабуть, так? Картопля. Так, тут домашня ковбаска. М'яско, ковбаска. Ковбаска, м'яско. Так. Цукерки, ого, півники 55 гривень, 45, 30. Гарні теж. Так, це таку точилку я вже в прошлий раз в неділю теж була ярмарка, але не тут. То я її вже показувала, що вона класно ріже. О, 65 гривень капуста. Вона і в сільпо по 60 гривень. Так. 100 гривень помідори. Кабачки 30. Зелень. Багато людей сьогодні. Картопля. Фіалочки продаються гарні. Квіти. Так, далі що тут? Майки, футболки, штани, овочі, черешня 180 гривень. Ого, яка чорна черешня. Так. Що тут ще є? 29 гривень. Огірочки, але трошки підпорчені, походу. І ця кукурузка теж щось не симпатичне. Але за 20 гривень можна забрати. Забрати, набрати. О. Так, майже все пройшла. Ось такі ціни на сьогодні я вам показала. Диньки маленькі ось тут беруть люди. А диня почем?
По 30.
По 30.
А ви не знаєте, яка вона?
По 30 динька, щось черга стоїть, зараз може я візьму. А, по 25 тут. А це ще меншенька, мабуть. Так, там далі вже що? Хімія. Так, тут у нас бурячок 30. Так, сортоване все, картошечка. Так.
Взяти диньку малим. Зараз візьму. Так, кавуни 15. Такі довгенькі, продовгувасті. Динька по 40. Білий налив так пахне. 40 гривень. Слива, слава переможцю. Яблуки. Акція нектарин по 100 гривень. Можна вибирати. Бо він дорожчий взагалі. Абрикос 99. Так, ягоди. Що тут? Слива 40. Так, лохина 169, паречка 119, полуничка 150. 160, да. 160. Так, цибуля 23. 28,99 молода морква. А то кажу неправильно. Так. Шок ціна пишуть, бачите? Шок ціна 79,99. Ось така шок ціна. Так, розпродаж баклажанів 30 гривень. Бачите, яка шок ціна. Слива 40 гривень. Цибулька зелена. Зелена насолода. Так що такі діла. 18 гривень зелена насолода. Ось, кому треба насолодити в роті, беремо цибульку зелену насолоду. Персики, персики. Так. Це я вже все вам показала. Так, ну що, все, пішла по диню малим брати. Там по 30 гривень кругленькі диньки. Бо персики я вже не хочу. Взяла персики 2 дні назад. Ніякі. Тому я до них не піду за ними. Що це таке в нас? А, це кавун жовтий? Чи що? Чи це диня? <laughs> Понятно. 55, я думала, це динька, бо є, ой, кавун, бо є ще й кавуни жовті. Все, пішла я, значить, за диня, яка в кінці за 30 гривень. Отакі ціни на сьогодні були.
Так що вийшла на зупинці, а тут ярмарка. Ну як же ж я й не покажу ціни? То ось я тут і пройшлась. Взагалі не планувала я нікуди йти, ні на яку ярмарку. Ну, так вийшло, що я вже зараз буду диню брати. Отак. Отакі розходи. Непланові. Боже, діти дині в самому кінці. Так, іду, іду. Іду, іду. Так, динька, динька. А тут черга стоїть на них. Зараз я тут і візьму диньку. Ось така гарна. Але ж хвостик зелений, як їх вибирати, ці дині, а? Щось я взагалі не в курсі,
Почем они? Нету.
як вибирати ці дині. Странно. Може, цю взяти.
55, 50.
Так тут кругом зелені хвостики. Та я думаю, вже стиглі. От цю возьму, наверное. А на карточку я заплачу вам, ні? Да?
Да.
Хорошо. Оцю тоді виберу.
Сладенькие. Сладенькие. Да.
Отаку диньку. Так що.
Будь ласочка.
Ну так, а якщо ми не от хтось пише, ціни ж, а хай купляють депутати, бо вони гроші купа. Така у нас що, купа, а треба щось їсти. Хоч депутати, хоч не депутати.
59.
Ага, я на картку вам, добре? Так, все, всім пока. Беру диньку, 59 затягнула.